Істини, які допомагають піднятися сходинками до порозуміння з дітьми.
Довіра між батьками і дітьми найсильніша.
Спочатку почуйте та захистіть свою дитину, а потім розберіть її неправильні моменти.
Не ставте свої плани і роботу вище за своїх дітей.
Перш ніж критикувати дитину, подумайте над своїми вчинками.
Віра в своїх дітей допомагає їм досягнути висот.
Той, кого образили в дитинстві, проєктує це на своїх дітей.
Діти завжди бачать у батьках приклад.
Допомагаючи своїм дітям, ви вкладаєте в них людяність.
Інколи діти не розуміють самих себе. Головна мета батьків – допомогти їм не закритися в собі.
Перш ніж критикувати дитину, уявіть себе на її місці.
Виховання, яке отримують діти, або підносить їх вгору, або тягне вниз.
Діти завжди відкриті до батьків, коли вони ними цікавляться.
Шановні батьки, пам'ятайте, що найважливіші вихователі в нашому житті – це ви.